Героїзм України у війні, оборона Кривого Рогу, допомога внутрішньо переміщеним особам. Під час зустрічі керівництва міста з французькою делегацією обговорювали виклики, з якими зіткнулося суспільство з початку повномасштабного вторгнення.
Ми м, е, працюємо з переселенцями не з початку е, повномасштабного вторгнення в нашу державу, а працюємо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це за останній час тільки більше сімдесяти тисяч е, ті, котрі е, там є в нашому місті. Пройшло через наше місто більше ста двадцяти ще тисяч.
Кожен з переселенців отримав необхідну допомогу незалежно від часу, проведеного в Кривому Розі. Задовольняти потреби В П О вдається в тому числі завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Свого часу гості з Франції познайомилися з Кривим Рогом саме у такий спосіб.
Когда началась война, громадскость объединилась не только Украины, но и всей и Европы, и Америки, ну, то есть всех стран. И в нашем случае мы познакомились с международной организацией международным волонтеров, которая называется FUVI. И если вы помните, мы снимали репортаж, они прислали нам первый транш, в котором были генераторы и спецформа для как пожарных, так и медпомощи. Вот. И тогда, когда мы уже встретились с представителями, следующий это был визит Дэвида, мы поняли, что мы должны сотрудничать не только по благодійной допомоге, но и в юридических, культурных сферах.
L'Ukraine.
Україна є прикладом для всіх європейців. Неймовірно те, що ви робите в державі, те, що ви робите в Кривому Розі, неймовірно.
Під час зустрічі французька делегація озвучила бажання підтримати Кривий Ріг і Україну не лише гуманітарно, а й медійно, бо ж злочини, жертвами яких стали тисячі українців, потребують фіксації та розголосу.
Le but de notre rendez-vous aujourd'hui dans la ville, c'est de continuer le soutien humanitaire, le soutien en termes d'action humanitaire pour le centre des réfugiés, de renforcer les liens de l'organisation FUVI avec la municipalité de
Метою зустрічі є саме допомога біженцям, посилення зв'язків нашої організації з Кривим Рогом і партнерство між вашим містом і центром допомоги біженцям. Ми би хотіли представити жертв злочинів, скоєних росіянами, і, можливо, жертв геноциду проти українського народу.
Також під час зустрічі її учасники обговорили потенційне зближення та співпрацю Кривого Рогу з містами Франції. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.